Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Поки голова фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко дивує своїми байкерськими навичками у Тіктоці та готується до наступних президентських виборів, його діти осіли у Лондоні та, схоже, повертатися в Україну явно не збираються. Вони вдало користуються моментом та будують власні кар'єри. До того ж, це стосується і синів Порошенка, які ухиляються від військової служби. Так, одне з видань з'ясувало, чим зараз займаються сини та дочки п'ятого президента. Зокрема, відомо, що двадцятидвохрічний Михайло та двадцятитрьохрічні близнючки Олександра та Євгенія вже давно живуть за кордоном. Ще паралельно з навчанням у Кловському ліцеї в Києві вони навчалися в одному з найпрестижніших та дорогих коледжів Великої Британії – Concord College. А що, схоже, батько може собі це дозволити. Михайло Порошенко вчиться на магістратурі Лондонської школи бізнесу на фінансового аналітика. Вартість навчання тут обходиться йому від дев'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти фунтів за програму. Це близько чотирьохсот двадцяти тисяч гривень. Женя Порошенко закінчила Лондонський університет мистецтв. Вона дизайнерка та наразі у пошуку роботи. Саша Порошенко найуспішніша з трійки. Вона здобула ступінь бакалавра в університетському коледжі Лондона з мистецтва, а також з економіки та бізнесу. Уже майже два роки дівчина працює радником у консалтинговій компанії Roland Berg, а нещодавно отримала там підвищення. Олексій Порошенко, колишній депутат Верховної Ради від блоку Петра Порошенка, з початку повномасштабного вторгнення не повертався в Україну. Імовірно, він теж проживає у Лондоні зі своєю дружиною Юлією та двома дітьми. Звідти Олексій та Юлія управляють компанією «Агрохаб» та іншими агрокомпаніями в Україні, які увійшли у топ десять аграрних бізнесів в Україні. Тепер зрозуміло, чого це Олексій так не хоче повертатись в Україну. Мало того, що від служби відкосив, та ще й крутить хороший бізнес. От всім би так. Очевидно, що вся сімейка Порошенків добре влаштувалась у Лондоні та зовсім не сумує за Україною. Вони продовжують жити своє шикарне життя, будують бізнеси та непогано заробляють, поки батько піариться на допомозі зе ес у. До того ж, поки Олексій Порошенко переховується від служби за кордоном, його татко з колоною тягачів, яка перевозить будівельні ескаватори, вирушив на піар-сесію до військових. Зокрема, цього разу він притягнув своїх операторів для того, щоб вони познімали машини, які допоможуть будувати фортифікаційні споруди. Лише диво не зірвало нашу операцію для забезпечення Збройних сил технікою для будівництва фортифікацій, але все-таки ми йдемо, і ніхто нас не зупинить. Я дякую комбригу та керівництву ес бе у, яке зупинило спробу зірвати поставку нашої техніки до Збройних сил України.
Також вітаю Службу безпеки із сьогоднішньою великою перемогою, коли було знищено шість літаків ворога, сказав Петро Порошенко. Очевидно, що за допомогою відео з мотоциклом Петро, ймовірно, хотів показати свою впевненість та небезпечність, але нічого не вийшло. Тому він тепер вирішив погратись на своїй беззахисності і тому, що хтось хотів зірвати йому піар. Ну, це вже щось новеньке. Невже найняв нових людей з новими ідеями, бо вчора за відео у Тіктоці Петро отримав лише хвилю хейту, та ніхто не вітав його звучними оплесками, як він, ймовірно, мріяв. Можливо, якби він не вдався до сили монтажу, то навіть мав би якісь шанси, а так приходиться відмиватись новим піаром про допомогу Зе Ес У. Навіть цікаво, невже йому ще не набридло, чи жага до влади набагато сильніша? Хоча, що тут казати, Порошенко ніколи не знав інших шляхів, щоб пробиватись у владу. Піар – це його святе дійство, завдяки якому він хоч якось тримається в політиці, хоч і виглядає це смішно. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.